Доброго здоров'я, діти! Доброго вам дня! Хай вам ясно сонце світить у вікно щодня. Хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий цвіт. Привіт, діти! Я краплинка, я вода, завжди свіжа, молода, я весела, я привітна і на світі всім потрібна. У квартирах і домах я живу в містах і селах. Я змиваю бруд, без мене не була б земля зелена. Діти, а чи знаєте ви, навіщо нам чистота? Так, це красиво, це приємно, а ще це безпечно для нашого здоров'я. І сьогодні я запрошую вас відвідати палац чистоти. Поїзд їде, чух-чух-чух, в палац чудовий вас домчу. Поїзд свій гудок включає і в дорогу вирушає. Приїхали, дітки, ось і палац чистоти. Тут живуть мої друзі краплинки, а також речі, які допомагають нам бути чистими і здоровими. Давайте розглянемо, які це речі. Так, це, звичайно, ванна або душ, рукомийник, унітаз, пральна машина, праска, дзеркало. У країну чистоти підем дружно я і ти. Та в країну цю чудову треба чистими йти. А для цього нам потрібні предмети особистої гігієни. Відгадайте їх. Я пахуче, запашне, мию тіло вам, лице, мию руки, шию, ноги вам помию. Мило. Висить він тіліпається, всі за нього хапаються та витираються. Рушник. Ручку і щетинки має, наші зубки доглядає. Зубна щітка. Візьму в руки зубну щітку, густу та пухнасту. Що крім цього треба, дітки? Ще й зубну пасту. Я овальна, я квадратна, кольорова, акуратна, мов метелик пурхаю, спинку з милом чухаю. Мочалка. Хоч великі зуби маю, я нікого не кусаю, про волосся ваше дбаю. Гребінець. Як голову будеш мити, не забудь мене налити.
Шампунь. Ліг в кишеню і вартую, плаксі, реві та бруднулі, витру вранці струмки сліз, не забуду і про ніс. Носовичок. Все відгадали? Молодці! Діти, хочу зазначити, що рушник, зубну щітку, мочалку, гребінець та носовичок використовуємо тільки свій, особистий, а мило, зубну пасту та шампунь за призначенням. Інші речі небезпечні для здоров'я. А тепер запрошую вас до кінозалу. Невидимі монстри. Я Тимурчик-Замазурчик, а я Юля Бруднуля. Ми ніколи не вмиваємо руки, ноги, щоки, ніс. Ви назавжди зрозумійте, що заняття марні ці. Знову руки забрудняться. Час не гайте, сил не тратьте. А ми монстри і приходимо до тих, хто не хоче митись. Ми малесенькі мікроби і ведемо вас до хвороби. Ми маленькі злодіяки, хулігани, розбишаки. Ми живемо усюди, де є повно бруду, у болоті і в багнюці, у смітті і у пилюці, під брудними нігтями. Той, хто руки не помиє, нас ковтне і захворіє. А де охайно й чисто всюди, там здорові усі люди. Скажемо мікробам ні, і здорові будем всі. Щоб ніколи не хворіти, треба руки з милом мити. Щоб здорові мати зуби, треба чистити їх, любі. Після їжі, знайте чітко, є для цього паста й щітка. Теплу воду в ванну набирайте, втому й бруд з себе змивайте. Кожен вечір ноги мию, милом, милом, потім змию. Не страшні мені хвороби, полякалися мікроби. Нігті зовсім не гризу, ножицями їх стрижу.
Щоб красиве волосся мати, за ним треба доглядати. Дві косички, дві сестрички дуже сплутались за нічку. Я нікуди не спішу, гребінцем їх причешу. Душ, малюк, щодня приймай, це завжди доречно. Після нього одягай тільки чисті речі. Ми діти маленькі, ми всі чепурненькі, всі миємо ручки, ніжки, личка, чистим бути то є гарна звичка. Дорогі малята, слід вам пам'ятати, будете купатися і з милом умиватися, повтікають злі мікроби, разом з ними всі хвороби. До зустрічі, малята!